Доброго дня! Сьогодні у нас 16 вересня. Я вже почав збір осінніх сортів і навіть ранньозимових. Так як деякі осипаються, пошкоджуються, шершні вони літають. І я відчуваю, що краще раніше трошки зібрати. Ну як раніше. Напевно, вже і пора збирати, бо цей рік такий, що на 2 неділі раніше достигає все. Вологи не вистачає, воно буде осипатися. Лучше зараз зібрати. І в цьому огляді буде мова про один з моїх улюблених осінніх сортів. Це Аббат Фетель. Аббат Фетель. У мене є кілька плодів. Ну от він от цікавий. Хоч бери та лінійку і вимірюй. От такий цікавий. Навіть не знаю, скільки сантиметрів, але такого ще не було у мене. Щас я зірву і подивимося. Теж отакий. Коли в інтернеті вичитував, що можуть до 30 сантиметрів доходить, ну в Європі доходили, я з трудом вірив, але тепер дивлюся, ну тут 15, ну точно є. Отакий цікавий плід. Ну, це характерно для цього плоду, а ще характерно те, що невистачання вологи і плоди дещо витягуються, деформуються із-за цього. Ну, я так думаю. Бо це характерно було не тільки для цього плоду. Ось тут у мене, ось на ці гілочки особливо зав'язалися вони. Ну, дійсно шикарні такі плоди, і вони не тільки витягуються, а ще такі, о, дивлюся, такі, наче хвилясті робляться. Ну, цікаві форми, такі масивні цей рік, як не дивно. Як не дивно, от Берадюрондо, Дербалью, навіть Ксена, ну, чималий розмір набрали. І це при тому, що жарко, ну, дощів немає, вологи не вистачає. Звичайно, нормував тут. А ще от мені вдалося листопадову зберегти, так як я не пошкодував, знайшов час і обробив на початку серпня від грушевої плодожерки. От встиг обробити. І зараз головне, аби вона ще трошки повисіла, хоча б тиждень, буду збирати її, щоб вона далі не пошкоджувалася вже іншими шкідниками, осами та шершнями. Бо там вже декілька плодів пошкоджено.
Ну, зараз ми Аббат Фетель зважимо і подивимося, який розмір цей рік. Ну, ось от трошки зірвав урожаю, котрий більше ті залишив, хай ще трохи повисять. Отакий в ряд, такі цікаві плоди, от їх їсти дуже цікаво. Отака морковка. Фактично. І такі є, от і такі. Тут не тільки треба важити, то треба брати лінійку ще і вимірювати розмір. Ще під гарячу руку попала і Ксена, вона ж листопадова. Її теж, може, зважимо, побачимо. Так, які ж вони цього року? Тому року, тут той рік не багато в мене їх було. 310. Так, отака морквинка. Мабуть, я її не зважу, так як не зможу розмістити. Напевно, цю грушу важко буде зважити. 344, так як не поміщається на вагах. Так, 386. Ну, пристойний розмір. Так, а ну зараз ми її розмістимо. Якщо не впаде, отак. Не вийде. 337. Ну, десь такий розмір цей рік. Ну, ще листопаду зараз. Для порівняння. От, грушка пів кілограма. Так, ну що, зараз я положу на зберігання, а потім починаю, коли дозарюватися, думаю, це десь буде через 3 неділі. Можливо, на початку жовтня. Потім можна буде продегустувати, хоча вже огляд є по дегустації. Цей огляд більше був такий ознайомчувальний, щоб показати, що яка вона може бути от розміром. Отака, така. Тобто цікавий розмір у неї. Цієї груші є схожі сорти, але що по довжині це лише одна така, це Аббат Фетель.